Бо та жіночка, яка вийшла, вона думала, що я займаюсь політикою. Вона ж сказала.
Вони спеціально прийшли, щоб ви.
Так, я не політикою займаюся, а я знаю, що хвилює всіх віруючих. Хвилює не тільки на вічне життя, що буде після нашої смерті, а хвилює кожну людину наше земне життя. І як в цьому земному житті треба жити. Церква повинна не тільки проповідувати про вічне життя, про прощення гріхів, про інші істини християнської віри, а церква повинна показувати шлях, яким треба йти людям в цьому житті. Ось питання. Треба підтримувати нашу армію? Чи не треба? Як церква на це дивиться? Політичне це питання? Чи просто це життєве питання? Так, життєве. Треба йти захищати свою землю чи не треба? Як церква на це дивиться? І церква повинна сказати, як треба робити. Повинна показати правильний шлях, яким повинен йти не тільки кожен громадянин, а і кожен християнин. Чому довіра до церкви найвища в Україні? А тому що люди вірять, що церква скаже правду, як треба жити і якою дорогою треба йти. Тому даремно ця жіночка покинула і пішла. Вона б послухала, тоді б зрозуміла.